Всім добрий ранок. Нарешті кудись я вибрався за місяць. І це, хто впізнає, острів Бочаниця. Сьогодні хороший вітер. Буде нас качати добряче. Ось таке на воді. Будемо пробувати щось половити. Правда, в центрі стояти майже нереально, бо качає дуже сильно. Хоча взагалі погода хороша. Треба, треба пробувати. Що ми зараз знайдемо, побачимо. До речі, можна плавати тільки без мотора і без <laughs> ехолота. Добре, що хоч на двох веслах. Ну, десь отак. Хоча он є човен із мотором бензиновим, навіть не то що електро. Ну таке, пробуємо. Всім добрий ранок. Нарешті кудись я вибрався за місяць. І це, хто впізнає, острів Бочаниця. Сьогодні хороший вітер. Буде нас качати добряче. Ось таке на воді. Будемо пробувати щось половити. Правда, в центрі стояти майже нереально, бо качає дуже сильно. Хоча взагалі погода хороша. Треба, треба пробувати. Що ми зараз знайдемо, побачимо. До речі, можна плавати тільки без мотора і без <laughs> ехолота. Добре, що хоч на двох веслах. Ну, десь отак. Хоча он є човен із мотором бензиновим, навіть не то що електро. Ну таке, пробуємо.